Всім привіт! <clears throat> Давайте пройдемося по біткоїну. Швиденько подивимося, що у нас відбувається, що нам очікувати. Ем, в інстаграмі закидувала позицію, хочу теж її швиденько тут прокоментувати на ютубі. Я відкривала від злому ВТС. Е, Хотіла, хотіла я побачити зняття цієї всієї ліквідності, але біткоін мені сказав: "Извини, но нет". Я її закрила. У мене, ну, свій стоп-лосс я перенесла сюди, під цією ліквідністю. Поясню чому. Тому що, ну, звичайно, для мене було дуже очевидно, що якщо у нас ціна провалюється, починає торгуватися під цією ліквідністю, не просто її знімає, а проторговується, то значить, що ціна буде падати. То я закрила, у мене тут вийшло десь сорок відсотків профіту. Ну і, як ви бачите, правильно зробила, що закрила. Коли ви заходите в позицію, окрім того, що ви просто проаналізували, виставили стоп-лосс, тейк, також потрібно деколи е, дивитися позицію, тому що може бути всякі якісь інші зміни в сценарію, тому це нормально, е, що ви можете проаналізувати. Далі. А, давайте відкриємо чотири годинку, і що ж, в принципі, робити далі? Я не бачу ніяких е, якихось таких проблем глобальних, що е, ну, ми падаємо, всипаємось і тому подібне. А, у нас сформувався тут боковик, ось він у нас. І е, ми за нього ще не вийшли, ми не зняли максимальну, скажімо так, ліквідність цього боковика. Да, у нас тут, можна сказати, такі якісь собі еквали лишилися, але, але це не так уж і страшно. Для мене буде страшно і більш таким сигналом для того, що, ну, ми переходимо з лонгів в шорти, якщо ми проб'ємо цей боковичок і почнемо торгуватися під ним. Це перше. Ну, але це і теж не так страшно, тому що якщо ми глобально візьмемо чотиригодинну структуру, то виглядає вона ось таким чином. Я її зроблю. <clears throat> Ось. О, щось таке полегше, щоб було. Ну, не суть. Я думаю, ви зрозуміли. Ось вона. І якщо, в принципі, у нас ціна провалиться під цю структуру, це вже буде дійсно поганий знак. Тобто ось тут у нас почнеться проторговка. Я це в минулому огляді теж казала, що п'ятдесят тисяч двісті це для нас сигнал того, що, ну, треба хеджуватися, треба входити в якісь шорти, тому що, можливо, ми зараз будемо розвертатися і е, новий хай ми не побачимо. Тому таким ось чином. Але поки що я буду працювати в лонги, буду шукати вхід в лонги, тому що ну, я хочу працювати по тренду, і для мене це більш логічно. На рахунок того, де входити краще. Якщо чисто брати безпечно, безпечний вхід робити, то, звичайно, нам потрібно побачити, щоб у нас відбулася проторговка над цим рівнем. Це у нас структура п'ятнадцять хвилинна буде, навіть не буду переходити. Але чому поясню, чому над цим рівнем? Тому що у нас тут формується ордер блок, Ціна може прийти в цей ордер блок, отримати від нього реакцію і піти трішки нижче, піти зняти цю ліквідність, піти зняти абсолютно всю цю ліквідність і від неї відштовхнутися і піти далі наверх. Розумієте, тому, якщо, наприклад, говорити про лонг з даної ситуації, да, якщо, наприклад, дійсно ціна звідси почне рости, да, у нас буде краща точка входу, я не спорю. Але якщо ви відкриєте позицію з текущих і, ну, стоп вам потрібно все рівно буде винести за межі всієї ліквідності. У вас буде стоп вісім з половиною відсотків. Чи воно того вартує, я не знаю. Якщо ми витягнемо, куди ми можемо тягнути? Ми ж далі графік не бачимо, все, от наш кінець. Один до двох, ну, в принципі, теж такий непоганий трейд, це вже не один до одного, але я такий би трейд не радила, тому що це буде трішки небезпечно. Якщо говорити про те, як зайти в позицію, я би почекала якийсь відкат. Можливо, можливо би я хотіла би побачити зняття цієї ліквідності, ну, цієї повністю. І, можливо, навіть від цього свіпа, якщо ми візьмемо його повністю, але тут теж буде багато відсотків. Ну, два з половиною. Якщо виставляти навіть від нього, вже у вас буде три відсотки. Да, ну, навіть чотири. Ну, це вже в половину менше, ніж того, що ми дивилися. Тобто, коли ціна підійде в цю зону, десь ось тут, буде якийсь, я не кажу, що воно прям ідеально від цієї зони може відбитися, буде якесь формування мікроструктур на молодшому таймфреймі, десь тут можна буде заходити і можна буде навіть ховати свій стоп не прям так низько, якщо ми бачимо, що воно розвертається десь ось таким чином, і зробити е, ось такий вхід. Е, це все я моделюю, і це, звичайно, що не, не факт, що воно так може бути. Воно може спуститися нижче, і це все, що я тільки що намалювала, воно може відбутися десь ось тут і розворот. Тому я кажу, що вам потрібно просто зараз почекати. Входити з текущих в лонг, це, ну, дуже, мені здається, небезпечно, тому що у нас тут є ліквідність, тут у нас лишився ордер блок, саме головне, тут у нас еквали лишаються. Е, я думаю, що ціна може провалитися. Говорити про шорти, ну, чесно кажучи, я би не стала шортити, тому що тренд глобальний у нас висхідний, і проти тренду, ну, немає сенсу воювати. Поки, поки ми не проб'ємо п'ятдесят тисяч, мені здається, що ми все рівно знаходимося в висхідному тренді. Після його пробиття ми вже будемо дивитися по обставинам. Так, ну, в принципі, по біткоїну все. Давайте подивимося на ес енд пі п'ятсот. Чому я хочу на нього подивитися? Тому що, в принципі, ес енд пі у нас теж прийшов понизу своєї структури. І, як ви бачите, тобто він теж вже, ну, може отримати реакцію. І, відповідно, якщо ес енд пі буде рости, то буде рости і біткоін. Це теж потрібно тримати в себе в голові. Закинула пост про слова Джерома Пауела, І, ну, тобто його фраза, що економіка показує сильний ріст. Це, в принципі, теж такий позитивний знак, і плюс у нас буде зняття ставки тільки один раз за цей рік в вересні. Звичайно, це ще не факт, у нас попереду ще багато місяців, все може ще змінитися, але це теж, ну, такий позитивна нотка для росту. Тому думайте, робіть власні дослідження і всім солодкого дня!